Замначальника штабу самооборони Вінницького району.
Скажіть, будь ласка, про ситуацію, яка сьогодні склалася, і про те, які, можливо, є у вас.
У нас біля сімнадцятої години зайшов представник обласної самооборони, сказав, що треба залишити приміщення в зв'язку з тим, що поступила інформація про те, що заміновано будинок Соборна сімдесят два. Ну, ми вилучили всі документи, сервер і забрали з собою і закрили приміщення для того, щоб правоохоронні органи змогли провести свої, свої слідчі дії. От. Стосовно того, що відбувається, ну, якщо зважити на те, що о шостій годині мала бути збори самооборони, і ці збори завдяки, завдяки цим подіям не відбулися. Це перша версія. І друга версія, я припускаю, що напередодні десь після обіду завозили в Батьківщину багато преси, тому, мабуть, цю пресу вже вилучають.
Ні, там двома можна читати.
Значить,
Правда ні?
той кабінет нашу печаткою печатку, слідча дія зупиняється.
Ми отримали на руки ухвалу, копію ухвали, да. Я ознайомилася, але саме основне, вважаю цю постанову незаконною, такою, що організовує політичні репресії проти нашої партії за вказівкою Порошенка, який намагається з використанням силових структур, керування яких призначено за його квотою, зупинити вихід газети з чесною критикою проти нього. Це агресія проти свободи слова, проти європейських цінностей та проти демократії. Згідно закону, після двадцятої години заборонено проведення будь-яких слідчих дій. Вручили документ двадцять три сорок, що є свідченням політичного ознайомлення. Ознайомлено. Ну, будь ласка, можете сфотографувати.
Життя по-новому починається.
А ви що, не знали, що ввечері не можна слідчі дії?
Завтра на одинадцяту годину ми проводимо засідання комісії по свободі слова в обласній раді за участю депутатів обласної ради, засобів масової інформації, тому засоби масової інформації, будь ласка, вас запрошуємо. Є повідомлення, що є погрози Борисюку, редактору газети. Ось зараз він знаходиться не вдома, але знаємо, що постійно до нього приходять і погрожують. І були пропозиції, до речі, викупити весь тираж газети за великі кошти. Тому завтра Борисюк так само буде робити відповідну заяву. Дякую всім журналістам.
Час назад.